Увага! На 250 тисяч євро. Латиші збирають для України зброю і кошти, а де війна для посла України в Латвії? Тобто, що сталося, щоб зараз дуже потрібно було ремонтувати посольство заново? Чи просто потрібно було закопати гроші, чи що? Чи їх не потрібно було віддати на ЗСУ? Що з цього приводу подумають латиші? Україна просить Латвію надавати допомогу, а посольство робить нікому не потрібний ремонт і купує люксове авто для посла-мажора. Нещодавно з Латвії прибув ювілейний, в Україну прибув ювілейний 55-й караван допомоги військової. Ви там бачили посла України, який відправляв би цей караван? Ні. Як це? Це притомна політика? Або ж, скажімо, такий випадок, чи відомо Україні